Вітаю, шановні друзі, вітаю всіх, хто зараз дивиться наш канал.
Привіт.
Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і Українці, як завжди. Зараз, будь ласка, всі, хто буде під'єднуватись, у нас зараз поки що нікого нема. Зараз у нас ноль, нам треба перевірити звук, чи у нас все працює добре. Зараз у нас...
Принаймні тебе, Макс, я чую.
Я тебе теж чую, все окей.
Добре.
Зараз нам треба перевірити, чи у нас є тут звук.
Угу.
Так, ну нам треба когось просто дочекатися. Так, значить, давайте.
Добре.
Значить, сьогодні хочу вам представити нашого гостя, нашого спікера. Це дуже цікава людина, з яким ми вже не раз, ну, один раз вже робили консультацію.
Угу.
Це Роман Макаренко. Він бізнес-коуч, бізнес-психолог, він спеціаліст по постановці цілей, плануванню, він консультує компанії по роботі.
Угу.
Ми сьогодні будемо говорити про пошук роботи в Іспанії. І сьогодні від Романа ми надіємось почути якісь позитивні, конкретні і практичні речі, які він запропонує. Я дуже часто, мені приходиться спілкуватися з Романом, і мені це подобається, тому що це людина дуже практична.
Угу.
От він, як би вам сказати так, от слов на ветер не бросає. Тобто він говорить завжди якось, завжди якось от в точку, тобто у нього навіть от по психології мені приходилось зіштовхуватися з різними людьми, да, і от не все мене влаштовувало.
Дякую. Мгм. Мгм.
А от ця людина якраз от, ну, от він більш такий практичний.
Мгм.
Да? І от я хотів би, щоб ти зараз сам, Рома, представився, да, от розказав про себе і розказав про те, про що ми будемо сьогодні говорити.
Дякую, Максим. Да. Мгм. Добре. Значить, да, звати мене Роман Макаренко. Зараз я консультую бізнеси з приводу того, як оптимізувати роботу, як людям знайти роботу, як один одному сконектитись, тобто, щоб люди, які шукають роботу, і люди, які шукають працівників, вони могли об'єднатися. Я працював достатньо довго в системі підбору персоналу. Тисячі людей я влаштовував на роботу, я підшукував багато людей, і я знаю, знаєте, от з боку і роботодавця, і з боку того, хто шукає роботу, яким чином можна краще знайти роботу. Зараз, звісно, ситуація змінилась, але все одно ми от з Максимом допоможемо вам в цьому, тим більше, що це така специфічна зараз ситуація, українці, які шукають роботу в Іспанії. Верніше, не так. Правильніше сказати, і ви зрозумієте, чому саме так, що українці, які знаходяться в Іспанії і шукають роботу. А чому А як це зробити? От ми про це і поговоримо. Я думаю, Максим, давай, може, почнемо з того, що розкажеш зараз, які, ну, варіанти робіт люди вже знайшли, які, от, давайте так, які є стандартні шляхи. Потім я розкажу, чому люди більше схильні до цих стандартних шляхів, а далі ми будемо ще поговоримо по тих питаннях, які у нас є.
Добре, да. От давайте перше питання розглянемо, які варіанти роботи зараз є в Іспанії. Да? От я розкажу, да, от і Роман продовжить або доповнить, прокоментує це.
Да. Мгм.
Дуже багато зараз до мене людей звертається, більше, звісно, звертаються по пошуку квартири. Да?
Мгм.
Але на другому місці, звичайно, стоїть робота. Роботу можна знайти, але яку? Ви розумієте, якщо почитати шлях еміграції будь-якої людини, починаючи з 20-х років минулого сторіччя, так, от навіть от якщо ви знаєте такий відома наша людина, як Нестор Іванович Махно, да, коли він емігрував до Парижу, знаєте, ким він працював?
Мгм.
Він працював таксистом.
Ким? Ага.
От. І от дуже багато людей, які починають свій шлях еміграції, розумієте, вони починають з таких от, ну, некваліфікованих робіт, так?
Мгм.
Але інтернет, звісно, що все змінив зараз.
Мгм.
Якщо ви можете знайти щось онлайн, це, звісно, полегшує вашу ситуацію.
А, Максим, тут от я бачу коментар з приводу того, де легше знайти, на півдні чи на півночі Іспанії роботу. Як ти вважаєш?
На півночі. Я б не сказав би взагалі, що на півдні її важче знайти.
Мгм.
Некваліфіковану роботу знайти можна і тут, і там. Саме головне, все залежить від того, як швидко ви вчите мову.
Мгм.
Так? Але на півночі її, ну, можна знайти більше, там більше платять, але там і витрати більші.
Так, а виходить, стандартна, те, що ти сказав, може бути якась некваліфікована робота, наприклад, той же самий таксист. Що ще є зараз? Що є якісь такі вакансії?
Тут це вже круто. В основному в Іспанії зараз люди йдуть на які роботи? Це прибирання, це жінки, це прибирання, так, і догляд за престарілими людьми.
Мгм. Ага. А чоловіки?
Чоловіки раніше йшли будівництво, так, а так як зараз у всіх є майже документи, вони всі легалізовані українці, що є величезним плюсом, то навіть зараз люди йдуть на дальнобій, дальнобійниками, і це достойна, дуже достойна така заробітня платня.
Мгм. Да. Мгм. Ага. Круто. Ну, це, як ми казали, вже стандартні шляхи. І отут от, Треба зрозуміти, що чому люди йдуть таким стандартним шляхом. Тому що в першу чергу у людей стрес. І із-за цього стреса люди хочуть, знаєш, якось знизити оцей стрес, щоб не... Бо коли от приїхав, наприклад, в Севілью, і там сидиш, то це не просто ти приїхав, типа, як на нове місце життя. Це ти просто ну, виїхав із того свого старого стану. Значить, виходить, що якщо людина приїжджає на нове місце роботи, в першу чергу завжди пам'ятайте, ви будете в цьому стресі ще якийсь період. Тут, Макс, ти по собі, якби я так розумію, ти вже вийшов з цього стресу, а от по собі чи по тим, хто приїжджає, скільки в середньому людина знаходиться в цьому стресі?
Я не можу сказати, знаєш, ну, по якомусь терміну, да, я можу сказати, чи була людина готова до того переїзду, чи вона вимушено сюди приїхала.
Мгм. Ага.
Наприклад, я був готовий, це був такий свідомий переїзд.
А, так. Ага.
А ті, що переїхали, взагалі, от вони просто зібрали речі і вони виїхали, їм важче.
Ну.
От. І приблизно, якщо говорити, якщо, наприклад, людина готова або адаптувалася, це приблизно за рік можна адаптуватися, вивчити мову і все, і бути готовим до роботи.
Мгм. Мгм. Да. Дивіться, я хотів ще сказати, от по організації, коли ми влаштовували на роботу людей, то в середньому людина повинна була на адаптацію виділяти і готуватися, це 3 місяці. Тобто, коли ви приїжджаєте в Іспанію, ви повинні бути готові, що 3 місяці ви будете в такому, знаєте, назвемо це підвищено, як це? Ну, в общем, у вас буде такий трохи...
В стані підвищеного стресу.
Да. Тобто це буде такий трошки збільшений стрес, ніж ви можете очікувати. Може піти щось не так в будь-який з цих 3 місяців. У мене от знайомий, він нещодавно якраз переїхав, і він каже, це позавчора він приїхав, то він каже, я знаю, що мені 2-3 місяці тільки треба на адаптацію. Яка там пошук нової роботи, які там нові, ну, щось там робити глобальне. Просто людина повинна, знаєте, ніби як приїхати і видихнути. Тому, коли ви приїжджаєте і думаєте, зразу я візьму роботу, от не надійтесь на це. Виділіть собі оце конкретно, що вам треба робити. Приїхали 2, а краще 3 місяці, ви собі виділяєте на те, що ви от чітко будете, ну, якби, знайомитися з тим, що навкруги, знайомитися з культурою, знайомитися з тими людьми, які навкруги, підшукувати різні варіанти. Да.
Ось хочу зауважити зараз дуже, дуже класне твій коментар. Да? По-перше, хочу всім сказати, будь ласка, пишіть зараз коментарі, запишіть зараз питання по роботі.
Мгм.
Так? Сьогодні в цьому ефірі буде Конкретна пропозиція по роботі, так, вона буде віддалена, але вона буде.
Мгм. Да. Да.
Так, і взагалі все, що ви можете зараз сказати, плюс от те, що сказав зараз Роман, я б хотів би зауважити, чим в Іспанії краще? Тим, що оці 3 місяці, так, якщо ви стаєте на програму, тобі дають видохнути, тобі оплачують житло і харчування.
Мгм.
Розумієте? Ти можеш адаптувати не просто 3 місяці, а це 18 місяців як мінімум.
Ну, круто. Я просто до чого це кажу, що є люди, от я стикався, людина їде і починає в перший же тиждень шукати роботу. А це неправильно. Це ніби як ви, наприклад, у вас якась рана, там, ну, зламали ногу, от уявіть ситуацію, зламали ногу. І ви на наступний день такий: ні, мені ж треба йти, все, я вже йду там з лікарні, вам гіпс поставили, і ви, все, мені треба йти, чи там я на велосипеді, чи я ще взагалі там дехто, я хочу на змагання, чи я хочу купатися. Ні, дорогенькі, зараз стресова ситуація, тому 3 місяці ніби ви в карантині. Насолоджуйтесь життям, <chuckles> тим більше, що в Іспанії вам це, ну, можливо це робити. От, це...
А я ще раз хочу нагадати, що у нас сьогодні в ефірі наш гість – це Роман Макаренко, це бізнес-коуч, психолог, який консультує компанії з приводу працевлаштування, планування і інвестицій.
Да. Мгм.
Так? І от зараз ми говоримо саме про роботу. І от таке питання, чому люди йдуть стандартним шляхом, да, і шукають саме роботу на тому місці, да, от, ну, в таких самих умовах, як вони були, розумієш?
Мгм. Дивись,
От теж от у мене яка ситуація? От люди приїжджають, деяких я зустрічаю, що знаєш, що вони роблять зразу?
Мгм.
Першим ділом. Давайте вже щось, давайте щось робити вже, давайте працювати зараз будемо.
Мгм.
Все, чого нема роботи?
Дивись, от це я до Макс.
І іспанці, вони дивуються, що вони створили умови, щоб ти відпочив, щоб ти якось більш-менш, ну, в це суспільство влився, а їм кажуть, давайте роботу <laughs> там, да.
Мгм. Це нормальна ситуація психіки, коли людина хоче якось вже діяти. Тому що дуже важко, людина знаходиться в стані нереалізованому, ну, вона не знає, що робити, як бути далі. Тому тут дуже важливо, щоб ви не шукали роботу в перші там тижні. Я вже не кажу, ну, в ідеалі це от 3 місяці, щоб ви там все оформили, що вам треба, і дуже-дуже плавно підшукували. Ну, якщо у вас є якісь варіанти, то це Да.
Переб'ю тебе зараз, є повідомлення висила Юля, да, вона запитує, вона їде з мамою сюди, вони хочуть переїхати з Польщі до Іспанії, мамі 57 років, да, наскільки Правильно все прочитав, чи візьмуть нас на програму.
Да. Мгм.
Так, у вас більше відсотків, що вас туди все ж таки візьмуть, але решта все ж таки або в чаті, або в приватній консультації, бо там дуже є багато нюансів, що треба зробити, щоб у вас все склалося добре.
Угу.
Але так можна ваше питання вирішити.
Тепер дивіться, продовжу. Коли людина приїжджає в незнайоме місце, у неї багато психологічної енергії і уваги спрямовано на те, щоб утриматися в цій незнайомій ситуації. І придумувати щось нове чи шукати щось нове дуже складно. Тому ви врахуйте оцей момент. Тобто це нормальна психологічна реакція, коли людина дезорієнтована і вона не знає, що робити, і вона що робить? Те, що їй звично, те, що вона десь чула. Бо, знаєте, дуже ж багато людей кажуть: ой, коли ти їдеш там в Європу чи в Америку, ти ким там будеш працювати? Будеш там на будівництві чи будеш якась там проста робота. І люди собі це запам'ятовують, і вони замість того, щоб відпочити, налаштуватися, там пройти якісь консультації, себе підсилити психологічно, вони просто йдуть цим легким шляхом. От це велика така ну, причина, і, в принципі, я вважаю, це проблема людей. Замість того, щоб сісти, подумати, проаналізувати, вони зразу діють. Але в цьому то і проблема. Вони діють лише стандартно, як вони звикли, або як їм легко, а не так, як їм буде краще в майбутньому, бо вони навіть не встигають подумати про це майбутнє. От і в цьому проблема. Ну, це от, да.
Зрозуміло. Важливе питання. Які зараз є моменти працевлаштування онлайн? Тому що це один із дуже великих виходів, щоб зараз мать хоча б якісь доходи.
Вот, да.
Да, от коли людина переїжджає сюди. Ось у мене зараз знайома моя,
Мгм.
вона переїхала сюди, вона журналіст, уяви собі. Вона працювала там на провідних каналах, да, і тут все, що вона змогла знайти, це прибирання в готелі.
Мгм.
От. Ну, це важко, я розумію, що це важко, да, там. І ось зараз вона знайшла нарешті онлайн собі роботу, тупо свої спеціальності, от в Україні все, і я дуже радий за це.
Мгм.
Прокоментуй, будь ласка, от що можна запропонувати в даному випадку?
Мгм. В першу чергу хочу звернути увагу, що якщо ви переїхали в Іспанію, це не значить, що вам треба прям працювати в Іспанії. Зараз оцей онлайн ринок вакансій, він дозволяє вам знайти вакансію в будь-якій компанії по всьому світі. Тобто, от дійсно те, що ти привів варіант, що людина живе в Іспанії, а працює в українській компанії. Зараз так само тут єдиний момент, звісно, що вам треба знати мову. В ідеалі, якщо ви знаєте іспанську мову, англійську мову, українську мову. Тобто тут моя така, знаєте, от рекомендація: не зациклюйтесь на стандартних звичайних вакансіях. Починайте думати над вакансією, щоб ви працювали з будь-якою куточку світу. Ну, тобто, от було питання, де краще працювати в Іспанії, чи там легше знайти роботу на півдні чи на півночі. Якщо ви онлайн працюєте, то вам все одно, де ви, на півдні, на півночі, чи взагалі ви мандруєте з Іспанії в Італію, ну, умовно кажучи. От. Тому звертайте увагу саме на онлайн-вакансії. От, і тут якраз я хотів приклад такий привести. Я зараз співпрацюю з міжнародною компанією, компанія болгарська. Це інвесткомпанія, значить, інвестиційна компанія, яка будує, ну от вона будує об'єкти там нерухомості, це будинки, це комерційна нерухомість. І підшукують собі зараз в цю компанію, є вакансія ведуча вебінарів. Ну, тобто там ідея така: проводити вебінари і розказувати інвесторам, як інвестувати, що робити. Тобто, якщо ви бачите себе от ведучою, ну, тобто це жінка повинна бути, яка добре може говорити на камеру, ви залиште коментар, чи тут у Максима, напишіть про себе, залиште свій контактний імейл.
Або я надішлю телеграм-канал Романа, і можете прямо йому написати.
Да.
Тобто саме головне сконектуватися. Ну, цікаво більше почути, що це таке. Ви розумієте, тут дуже багато таких, от я відкриваю групи наші іспанські, да, українські тут.
Ага. Да.
Тут от всі групи завалені такими повідомленнями.
Яким?
Онлайн-робота, розсилка повідомлень в туристичній там компанії.
А. Ага.
І все, і там, ой, да, мені цікаво, напишіть там, ну, і там, звісно, що виходить якесь або шахрайство, або іще щось, так?
Да. Мгм. Я понял.
Мені цікаво, от, да, от чому, от, да, ми спілкуємося, мені цікаво, щоб це була конкретна робота, щоб це була вона реальна.
Мгм.
Да, можливо, зараз її хтось забере, цю роботу, але ми це зробимо, ми це напишемо, і люди цим скористаються.
Да. Мгм. Да, ну дивіться, по-перше, компанія називається Mars Capital, вона відкрита. Ви можете в Фейсбуці знайти власника, ви можете мене знайти як Роман Макаренко, почитати, я пишу теж про цю компанію, як там, ну, зараз розвиваються події. Тобто ви інформацію про цю компанію можете знайти там Facebook, Instagram, як мінімум, ну, якщо ви є в цих соціальних мережах.
Добре, а що вона повинна робити іще раз?
Далі.
Це просто повинна бути ведуча для чого?
Да. Вот, розказую. Значить, про компанію розказав, тепер про саму вакансію. Тобто людина повинна розказувати, показувати вебінари, розказувати тим людям, які хочуть інвестувати, які хочуть дізнатися про інвестиції. Тобто ця компанія взяла на себе таку, назвемо це, освітню функцію, ділитися інформацією з новачками, які тільки-тільки хочуть інвестувати, які от, ну, нічого не знають, от у них, умовно кажучи, є якийсь мінімальний капітал, там $500, так? І от виходить Ця людина, вона інвестор з маленькою сумою, вона, ну, не знає, як акції купити, чи куди вкласти, чи ще щось. І треба її навчити. І от якраз функція ведучої буде проводити оці вебінари. Ну, а ми зі свого боку, ну, я і команда компанії Mars Capital, ми, звісно, навчимо, що робити, як казати, там, ну, дамо весь цей матеріал. Я ж так само, як ведучий, теж буду проводити, да.
А скажи, будь ласка, це якби робота за якимось контрактом, як це все відбувається?
Да. Ну, звісно, це європейська компанія, вона ж не може працювати без контракту. Ну, тобто людина влаштовується, контракт, там прописується кількість годин, які людина вкладає, сума.
Це болгарський контракт у цієї людини.
Що-що?
Болгарський контракт буде у цієї людини.
Да. Не, вот, ну,
Люди, ви не уявляєте, вам тут для зйому квартири це те, що ви мене запитуєте.
да. Тобто це європейська компанія.
Контракт – це те ж саме майже, що мати іспанський. Да, вони, звісно, іспанський будуть цінувати в першу чергу, але з європейськими ми теж тут знімали квартиру.
Угу. Угу. Вот, значить, виходить, буде європейський контракт, буде робота онлайн. Ну що, в принципі, це <laughs> буде оплата.
Але людина має робити, ну, говорити на камеру, вміти, так?
Да.
Це дуже цікаво. Зараз лікарі в Польщі питає у нас Роман, чи можете ви знайти для лікаря роботу?
Дивіться, конкретно зараз, да, конкретно зараз я не займаюся тим, що, ну, шукаю роботу чи там пропоную.
Далі Юля.
От я зараз вам, ну, так як я співпрацюю з цією компанією, то зараз є така вакансія відкрита. Тобто ми тут з Максимом вам даємо, ну, скажімо, загальні бачення і оцю конкретну вакансію.
Супер, супер, люди.
Угу.
Дякую, Юля. Ви написали, що зв'яжемось. Обов'язково приєднуйтесь, да, пишіть всі питання, так? І тоді наостанок, будь ласка, якщо дуже класна річ, користайтеся тим, кому це потрібно, так?
Угу.
І наостанок, будь ласка, розкажи, от з твоєї точки зору, от ти мені дуже цікава людина як психолог, як коуч, так, з яким ми довгий час зізвонюємося, да, там, плануємо, ставимо цілі, аналізуємо їх.
Угу.
Скажи, будь ласка, от для людей, які переїхали, так, що б ти порадив би, які кроки для пошуку онлайн роботи чи роботи, в принципі, от для тих, хто переїхали, от в їхньому стані?
Угу. Значить, в першу чергу вам треба описати, що ви хочете, яку роботу. В чому суть? Коли ви прямо записуєте, да, в ідеалі на листочку, чому?
На листочку?
Тому що ви підключаєте моторику, мілку моторику, ви включаєте мозок. Коли ви просто думаєте, мені роботу, мені роботу, ваші думки, вони можуть бути хаотичні. А коли ви конкретно написали, от вплоть до того, що от у мене нещодавно знайомий виїхав в Польщу.
Коли він ходив і казав, я хотів кудись би виїхати, не було конкретики. А як тільки він чітко визначився, коли він хоче їхати, куди він хоче їхати, чим він там буде займатися. От дивіться, коли ви пишете, ви максимально конкретизуєте своє бажання. Це не якась, знаєте, езотерика чи магія. Це ви просто починаєте фокусуватися на важливій справі. От у мене є такий проєкт, називається «Фокус уваги». І я бачу, як люди приходять туди такі, знаєш, Макс, розбиті. Ну, коротше, ти ж теж пам'ятаєш, як були такі випадки, коли ти там, я не знаю, що робити. І я за допомогою простих вправ фокусую увагу людини в першу чергу на чомусь одному, а саме перша вправа, яку я всім рекомендую, запишіть, що ви бажаєте. Навіть якщо ви думаєте, що це нереально, це типа, ну, такого не може бути, запишіть спочатку. Наприклад, хтось може сказати, ну, це нереально їздити по всьому світові і заробляти більше тисячі євро, і щоб тобі ще оплачували відрядження і проживання. А нещодавно я дізнаюсь, що одна знайома, її взяли в там якийсь фонд, і цей фонд, він знаходиться в Турції, але він по всьому світові, вона їздить з місіями, їй оплачують проїзд, проживання і більше тисячі зверху. Ну, тобто ви розумієте, да, що вона майже не витрачає своїх грошей, тому що все сплачується ці, ну, відрядження. І вона і в Україну приїжджає типа з місією, але ж вона паралельно ще й родичів своїх навіщає. Тобто, дивіться, вона собі захотіла, щоб було саме так. І вона підшукувала ці варіанти, вона фокусувала свою увагу. Оце дуже важливий момент. На чому ви сфокусовані, проте мозок думає, шукає варіанти. Це вже доведено там, ну, багато цих досліджень психологічних, які доведуть вам, що як тільки ви сфокусуєте, запишете оце, що ви хочете, ви сфокусуєте, тоді вам буде легше. Це перший крок. Наступне, як тільки ви сфокусували, далі вам же ж треба, ну, подивитися в реальності, а що є. Може, ви просто напишете, хочу сидіти там, плювати у вікно і щоб мені платили 1000 євро. Вот. Ну, я не знаю, можливо, є <laughs> такі заплювки, але мені здається, реальність такова, що ви повинні щось робити. Значить, другий крок – це ви шукаєте, які є варіанти плюс-мінус близькі до вашого бажання. Ну, тобто, ви відкриваєте робочі сайти, ви пишете, дивіться, я, наприклад, дуже багато закривав вакансій і знаходив роботу, і знаходив співпрацю через Фейсбук. Тобто, я просто писав, наприклад, я шукаю такого спеціаліста через Фейсбук. Можете теж мене знайти і побачити, як я це пишу. Там в Фейсбуці я як Роман Макаренко. Так от, якщо у вас є соцмережі, пишете туди, шукаю роботу. Чи, наприклад, по ключових словах можете писати «шукаю роботу», чи іспанською, ну, якщо ви іспанською володієте. Далі, якщо у вас нема соцмереж, бігом біжіть, відкривайте соцмережі. Зараз це, ну, один із таких, знаєте, простих, недорогих способів знайти роботу, комунікувати з іншими людьми, які можуть вам, ну, чимось підказати. Тобто ви повинні зібрати багато інформації. От як я казав, у вас є 3 місяці на адаптацію. За ці 3 місяці хоч раз в день зайдіть і пошукайте просто на сайт з вакансіями, ще на там соцмережі, знайомим запитайте, можливо, ви чули, можливо, ви знаєте. Частіше люди скажуть вам, да, десь там хтось чув. А якщо ви не скажете, то, ну, звісно, ви і не знайдете. Так, це наступний крок. Далі.
Перепрошую, у нас підписниця запитує Єлена Нікон, вона питає, яке знання мов потрібно для цієї вакансії?
Да. Да. Дивіться, поки що повинна бути гарна українська, російська, ну, англійська, ну і болгарська, так як це ж болгарська компанія.
І англійську, і болгарську треба знати.
Ну, поки що достатньо української.
Української, української.
Українська, російська. Да.
Тобто українська базова, да, з якою можна вже подавати резюме.
Да. Да. Просто, ну, наприклад, російською користуються і в Болгарії, там, і в Польщі вже є люди, і там той самий.
І ще наш підписник лікарі у Польщі, він нас запитує, на якому сайті шукати.
Да.
Ну, я би вам порадив, да, якщо це по Іспанії, це InfoJobs в першу чергу, в другу чергу це Доместика, але от так, як з іспанцями поговорити, то вони загалом знаходять роботу, якщо ви спеціаліст і ведете свій LinkedIn, вони знаходять через LinkedIn.
Мгм. Да, тобто, дивіться, від вас, це всі, хто нас слухають, шановні, від вас не треба ніяких вкладень грошових. Ви відкриваєте LinkedIn, ви відкриваєте там той самий Інстаграм, Фейсбук, це все безкоштовно, і там розміщуєте свій профіль, описуєте його. Так, значить, два кроки сказав. Третій крок. Для онлайн-роботи вам потрібно облаштувати місце. Тобто це не буде, що ви ходите по вулиці і це онлайн-робота. Бо буває, наприклад, онлайн-робота кол-центра, коли ви по телефону повинні зв'язуватися, а для цього у вас хоча б якесь місце, ну, умовно кажучи, от у мене стіл, за мною стіна біла, да? Тобто не повинно бути там люди ходять, шум якийсь, чи там кроваті на задньому фоні, чи холодильник, ну, воно виглядає не дуже. Да? Якщо ви повинні з обличчям бути, якщо просто по телефону, то в принципі просто щоб було не шумно. Так, третій крок облаштували. І четвертий крок, це дуже важливий. Ви повинні визначити графік, за яким ви готові працювати. Тобто є ж різноманітні графіки, там в день, повний день, там половинка дня, якийсь ненормований день розтягнутий, чи вночі, чи тільки зранку. Ну, тобто тут ви Повинні визначитися з графіком. Тут про графіки, до речі, я багато знімаю відео, ви можете зайти, подивитися на моєму каналі з приводу планування, з приводу постановки цілі, там багато різноманітних відео, теж можете подивитися. Плюс, якщо у вас будуть питання, ви зможете Максиму їх задавати, ви можете в коментарях їх задавати. Ну і, в принципі ж, ми ще можемо почекати людей, якщо є питання, ну, дати відповіді.
Якщо є іще, поки що задавайте, так?
Мгм.
Значить, дякую всім, хто зараз під'єднався, хто був на сьогоднішній такій короткій бесіді, 28 хвилин ми вже тут знаходимо.
Та нормально, <laughs> да-да-да.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео, кому воно зараз потрібно, а воно, скоріш за все, буде потрібно вашим друзям чи комусь, бо це реальна вакансія з реальним європейським контрактом. Уявіть собі.
Мгм.
Так? Значить, задавайте питання Роману, і також я закликаю вас звертатись до нього як до психолога, як до бізнес-коуча, до того, хто вас може провести по вашій справі, яку ви розпочинаєте, і як щоб ви йшли далі вперед в тому, що ви призначили собі.
Мгм. Добре, Максим, дякую, що запросив. Тоді всі питання можете писати, ну, в коментарях, будемо читати.
В коментарях і в описі цієї трансляції буде посилання на телеграм-канал Романа.
Да. Дякую. Все.
Хай вам всім щастить, до побачення!
Пока-пока.